Ото в одному углу там один був, а там другий ще був. Там, по-моєму, Олег, а тут Міша. Ото там лежав. От ми оттуда тоді з сином дивилися, та й подивилися, я ж бачив, одежа моя вся там. Хлопці були. Ой, тепер мені тут.
Вони якось представлялися.
Ні, вони нічого не представляли.
А ви кажете, оцей тувинець був, який допитував.
Ну, да, що він похожий на як, ну, на казаха, ну, узкоглазий такий.
Просто зовнішнє чисто.
Вони всі на одному місці, тут фотографії показали, що я, вони кажуть, всі на одно лицо.
Привіт! Мене звуть Яна Корнійчук і я журналістка «Слідства інфо». Сьогодні я розповім вам історію про російського військового Стиви, який розстріляв двох українців, бо один із них був у армійській білизні. Ми дізналися деталі цієї історії, що сталася на початку війни на Чернігівщині, а також знайшли росіянина, який вчинив цей злочин. Та перед тим, як переглянути відео, підпишіться на наш канал, аби не пропустити майбутні викриття. Слобода – невелике село у Чернігівській області. На початку березня сюди зайшла російська армія. Село було окупованим кілька тижнів. Тут ми поспілкувалися з чоловіком, який прихистив двох українських військових. Він познайомився з хлопцями посеред ночі, дав їм цивільний одяг та дозволив залишитися у своєму будинку.
Ну, як почалося? Ну, як? Ну, як почали бомбити. І тут наші їхали сюди, ну, по цій вулиці. Як БМП чи не БМП, ну та машина, що яка збиває самоліти. Тоді в погреб. Часа десь в час ночі вже я в погребі замерз, кажу, я пойду в хату, я вже не можу. Доходжу до двері сюди, воно темно. Дивлюсь, двері відкриті одні, другі відкриті. І повністю відкриті двері, все, ми закривали двері, а все. Я туди дивлюся ж, видно, як на телефоні сиділи, що й хлопці, і світ же де, бо світу ж не було. Я назад, вони не бийтесь, ми свої. Ну, як, ніч вони переночували у мене. А на утро вони куди-то дзвонили, я не знаю, куди вони дзвонили. Ну, їм дали, оттуда сказали, що сходіть, ваша тероборона тут є чи немає, так сходіть, щоб нас вивезли. Ну, я ж пішов вже, те пройшов, сказали, не повезуть. Дайте гражданку. Прийшов, я їх переодів, цих хлопців. Ну, і вони так 4 дня в мене жили. І тоді 9 числа йшла колона, тут стала, а ми в погребі, все дуже бомбило постійно. Так. Ми в погребі, я кажу, наверно, в двір заїжджають, бо воно тут тріщало все. А вони тут сюди заганяли і за сарай тут у мене заїхали. Ну і до погреба, і нас у погреб зайшли. Єсть то. Ну що ж, не буде же мовчати, єсть. Мужчини вийти, а де жінки, діти остатися. Ну, у нас мене, сина і тих же двох хлопців вивели сюди.
Тут поставили нас, розділи. Ну, і допрашували, хто такі, хто що. Питають, хлопці, що за ти. Я кажу, це просто їхали. Ну, у нас була така договоренність з ними, що їдуть з Чернігова, просто війна застала, тут, бо тут в селі було ж багато так людей.
Зі слів Анатолія, всіх чоловіків вивели на вулицю, поставили перед парканом і змусили роздягнутися. Росіяни шукали сліди на тілі від носіння зброї, а також будь-які докази того, що перед ними можуть бути українські військові.
Ну, а тут, коли розділи ж, Олег, він чи той не зняв нижнє белье армійське. І вони зразу його питають, де взяв, він каже, волонтери дали. Ну, нас потім, мене і сина забрали туди, до хати завели, а їх тут оставили, хлопців. Потім минут 10-15, може, пройшло, 5, я не пам'ятаю, це такий стрес був, що я думаю, це чутно ж було з автоматної очереді, рядом же тут. А потім вже, коли наші прийшли, і з сином ми вийшли, вже ти давай, кажу, вийшли, я дивитися тут, що де ти. Син пішов туди дивитися, а я тут во дворі, да в сад там пішов. А він мені там оттуда киває, іди сюди. Я те, щоб діти не бачили те. Я туди пішов, він каже, там хто-то, каже, лежить, считайте. Я туди ж, там сарай, той. Ну, метрів десь я не дійшов, я так бачу, а де ж моя, считай, що я хлопця передівав. І бачу, один в одному углу, другий в другому углу лежить. Був трохи забор, бо нічого нема, все поломано, вони заїжджали сюди. Сарай розвалений, що не тут. Ото в одному углу там один був, а там другий ще був. Там, по-моєму, Олег, а тут Міша. Ото там лежав. От ми оттуда тоді з сином дивилися, так подивилися, я ж бачив, а де ж моя вся там. Хлопці були. Ой, тепер мені тут.
Анатолій знав лише імена розстріляних українських захисників. Ми ж у «Слідстві інфо» вирішили відшукати більше деталей цієї історії та встановити особи і вбитих, і вбивць. Ми з'ясували, що у березні у Слободі вбили двох військових ЗСУ – 22-річного Олега Сніжка та 30-річного Михайла Лошака. Обидвоє служили у 58-й окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського, що дислокується у місті Конотоп на Сумщині. Як розповіли родичі загиблих, обоє були контрактниками.
Це 24 лютого війна почалась, 25-го у нього день народження, 22 года ж було. Він же був вже по контракту. 2 года, от йому в феврале надо було вже все, последнее вже кончився контракт був у нього. 8 березня последний раз він мене оце з 8 березня поздравив і каже: "Я наберу, бо телефон розряджається".
І більше зв'язку у нас не було.
Призвали ви саме його не 20, у нього якраз должен був контракт закінчуватися. Ось, ну, закінчуватися в цьому році, у жовтні місяці. Він був на сході. А ми не знали, де саме він знаходиться, в якому він місці він знаходиться. Знали, що в області, вроді, в Чернігівській, і все. А місце розташування ніхто не повідомляв. Ну, ми старалися про це не балакати, тому що все це прослуховуватися могло бути, і це небезпечно і для нього було, і для мене. Ми старалися на такі теми, де ти, що ти, все вплоть до того, з тобою все нормально. І все.
Рідні дізналися про загибель Олега та Михайла вже у квітні, після звільнення Слободи. Згодом українська прокуратура порушила справу за фактом вбивства. Зараз слідчі офіційно підозрюють у вбивстві двох захисників України росіянина Аржаана Сата. Сторінки Аржаана у соціальних мережах наразі видалені. Втім, нам вдалося знайти архів сторінки російського військовослужбовця у ВКонтакті. Знайомтеся, 36-річний Аржаан Сат з міста Чадан Республіки Тива. У його статусі в соцмережі ВКонтакті бадьорий напис «Приспосабливайся, импровизируй, превосходи». У розділі «Улюблена цитата» Аржаан пише наступне. «Что я сделал? Открыл рот, как всегда, не по делу». Можливо, чоловік живе саме за цим принципом. З інформації у профілі Аржаана також відомо, що у нього двоє дітей – хлопчик та дівчинка. На одному знімку донька позує у батьковому військовому кашкеті. Ще на одному фото бачимо п'ятикутну зірку – символ армії Росії. На цьому ж фото емблема, схожа тієї військової частини, де він, ймовірно, служив раніше. За інформацією прокуратури, Аржаан Сат служить в 55-й окремій мотострілецькій бригаді. Про причетність цієї бригади до вчинення воєнних злочинів на Чернігівщині ще на початку квітня повідомляв Центр стратегічних комунікацій. Що зараз із ймовірним вбивцею двох українських захисників, невідомо. У його соцмережах вказано, що востаннє він там був 3 місяці тому. Важливо зазначити, що на момент перебування у селі українські військові Олег та Михайло не брали участі у воєнних діях. Вони були у цивільному одязі та неозброєні. Та це не зупинило російських військових. Вони розстріляли чоловіків лише через те, що один із них був у армійській білизні. Дякую, що подивилися. Нам важливо розповідати правду про цю війну з доказами та фактами. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ставте лайк, поширюйте і підписуйтеся на наш канал.